Навіщо купувати те, що ніколи не знадобиться, чи використається один раз, а потім просто лежатиме в кутку, захламлюючи оселю? Ми за покупки із розумом, тому зібрали добірку непотрібних речей для тих, хто катається на велосипеді. Важливий нюанс: в окремих випадках це дуже потрібні речі, без них в професійному спорті буде важко. Але наразі ми говоримо більше про велосипедні прогулянки для задоволення, без урахування змагань. Сучасні розумні спортивні годинники повністю замінюють велокомп'ютер. З їх допомогою зручно стежити за пульсом, бачити швидкість, маршрут і при цьому не переживати, що хтось поцупить велокомп'ютер, поки ви будете їсти хот-дог на А З К.
Okay? I'm just saying.
Яку модель смарт-годинника краще вибрати? Все залежить від ваших завдань. Хочете просто бачити швидкість і трекати поїздки, купуйте будь-який смарт-годинник. Потрібен інструмент для пульсу і трекінгу на сто плюс кілометрів, беріть спортивну модель від Garmin чи інших спеціалізованих брендів. Дорогий ліхтарик. Майже усі ліхтарики від дешевих китайських до топових від іменитих брендів непогано світять і справляються зі своєю задачею. Тому не обов'язково купувати круте рішення, яке світитиме добу без зупинки. Достатньо буде ліхтарика із гарним співвідношенням ціна-якість. Велопамперс і велоодяг. Існують люди, які одразу після придбання велосипеда вдягають велопамперси, джерсі, контактне взуття, круті шоломи та дорогі велосипедні окуляри. Але це все екіпірування для тих, хто займається велопробігом більш-менш професійно. Якщо ви плануєте їхати на велосипеді чотириста або шістсот кілометрів, вдягнути контактне взуття, велошкарпетки, шорти трико з памперсом, велосипедне джерсі, велокепку, шолом та велоокуляри – це правильно. А проїхатися містом можна і у звичайних шортах та зручній оверсайз футболці. Головне не забути вдягнути шолом. Багато сумок. Фішка тих, хто тільки увірвався в велодвіж і надивився на велофанатів – обвішувати велосипед сумками з усіх сторін. Насправді вам не потрібно під час велопрогулянки мати із собою багато речей. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків вони не використовуються. Ідеальне рішення, якого достатньо – одна сумка на кермо. Гелі та спортивне харчування. Вони дуже круто працюють, коли ви берете участь у змаганнях чи їдете дуже далеко та довго, і організм потребує підтримки. А коли потрібно проїхати десяток кілометрів у прогулянковому темпі, це так собі задум. Велозамок. Найкраще рішення, коли ви на велосипеді, завжди тримати велосипед в полі зору.
Велозамок потрібен лише тоді, коли ви надовго залишаєте велосипед. Але візьміть до уваги, що зняти з дорогого велосипеда все, окрім рами, доволі просто. Наприклад, вправних велосипедистів це займе не більше ніж п'ять хвилин. Безкамерні шини. Це ті, в яких всередині нема камери, і вони встановлюються прямо на обід. В них є багато переваг. Легкість, м'якість і незначні дірки затягує спеціальна рідина всередині. Але якщо їх зриває, далі вже нічого неможливо зробити, бо все навколо цій рідині, а камери з собою немає. Якщо ви катаєтесь не надто часто і велосипед більше стоїть в режимі очікування, то безкамерні колеса можуть вас розчарувати, адже герметик в колесах підсихає і вже не виконує свої функції. Також пам'ятайте, що сильні порізи рідина не затягне, тож вам все одно доведеться ставити камеру власноруч. А ще безкамерні колеса можуть спускати і не тримати тиск. При проколі герметик не виконує свою функцію і у підсумку ви все одно залишитесь зі спущеним колесом. Щоб не залежати від усіх цих нюансів, можна використовувати звичайні камери. Якщо возити із собою пару штук і ремкомплект, п'ять хвилин на заміну і поїхав далі. Крила. Здавалося б, крила потрібна річ, але так вже виходить, що після покупки вони можуть стати у пригоді лише кілька разів. Якщо це модель, яка швидко знімається, вони доволі часто затирають. А якщо класичні, потрібен час на їх встановлення. Та й здебільшого буває так, якщо дороги мокрі, то і дощ іде, а від нього крила вас точно не врятують. Тому залишається лише не зважати на дощ та бруд. Велосипедні рукавички. Вони бувають літні та зимові. Зимові потрібні, щоб зігріти руки, коли зимно, а літні мають спеціальні подушечки для амортизації. І якщо впасти на асфальт, буде менше пошкоджень. А ось вдягати їх як захист від мозолей – марна справа. Адже якщо ваші руки ще не звикли до керма, то рукавиці можуть банально вам заважати, а коли звикли, вони вже наче і не змінюють стан речей. Катафоти. Катафоти краще замінити функціональними ліхтарями, про які ми згадували вище, фарами та блимавками. Так ви позбавите велосипед ще одного елемента, який можна зламати. Проте важливо, якщо вже знімаєте катафоти, освітлення у вас точно має бути ідеальним. Ось такою вийшла наша добірка, і якщо ви з нею не погоджуєтеся, запрошуємо на дискусію в коментарі. Сподіваємося, що наш огляд вбереже ваш бюджет від непотрібних покупок. З вами була Вася, па-па!
Straight to the